Привіт, мої улюблені козаки! З вами Саня, автор каналу та проекту UkrMap. Сьогодні ми зробимо з вас маминих хакерів, навчимось розблоковувати консоль та вільну камеру в грі Euro Truck Simulator 2. І так, що нам для цього потрібно? Встановлена гра на вашому ПК і будь-який текстовий редактор. Ну що, погнали! Заходимо в папку "Документи", що на системному диску C. Знаходимо тут папку з грою та заходимо в неї. Знаходимо файл з назвою config. Відкриваємо його будь-яким текстовим редактором. Я це зроблю за допомогою стандартного блокнота. Тепер шукаємо рядок G-Console. У вас тут по замовчуванню буде нулик. Так ось, потрібно нулик просто замінити на одиничку. Наступним кроком шукаємо рядок G-Developer. І аналогічно, як і попередній раз, змінюємо нулик на одиничку. Тиснемо вкладку "Файл" і "Зберегти". Вуаля! Консоль розблоковано. Тепер шуруємо в гру. І так, щоб відкрити консоль, потрібно натиснути клавішу тильда на вашій клавіатурі. Це там, де у вас зазвичай москальська літера Йо. В консолі можна вводити різноманітні команди, такі як, до прикладу, зміна погоди, зміни часу і інші. Ну що ж, переходимо до самого цікавого. Як же ж використовувати вільну камеру та телепортуватись? Щоб це зробити, потрібно натиснути клавішу 0 на вашій клавіатурі. Керувати камерою можна за допомогою миші та цифр на клавіатурі праворуч. Цю частину люди ще зазвичай називають нумпадом. Летимо в потрібне нам місце. Бажано чим ближче до землі, щоб ваша вантажівка не гепнулась з висоти пташиного польоту і ви не шурували в СТОшку на ремонт. І тиснемо одночасно клавіші Ctrl та F9. Ще раз. Одночасно клавіші Ctrl та F9. Для моїх маминих хакерів залишу посилання на консольні команди в описі під цим відео. Власне, козацтво, на цьому все. Вітаю, тепер ви мамин хакер.
Ясненько.
Не забувайте донатити на ЗСУ. А на цьому все. З вами був Саня. Слава Україні! Щасти вам в читерстві, українчики!